Вітаємо вас на телеканалі РАІ, в студії Інна Федунків, і ви дивитесь підсумковий випуск новин Прикарпаття. Пригадаємо найважливіше: наймасштабніша ворожа атака на Івано-Франківську громаду, екологічна проблема на Коломийщині та спортивні здобутки краю. Про головне просто зараз. Івано-Франківськ зазнав найпотужнішої російської атаки від початку повномасштабного вторгнення. Ворог атакував місто з повітря, застосувавши одночасно ракети та ударні безпілотники. Під ворожим обстрілом опинилися і села громади. У трьох були зафіксовані пошкодження об'єктів цивільної інфраструктури. У будинках повибивало вікна, зруйновані дахи. Попри масштаб руйнувань, вдалося уникнути найгіршого. Всі мешканці залишилися живими. Кілька осіб отримали легкі травми, їм оперативно надали медичну допомогу. Усі подробиці обстрілу у матеріалі Яни Лазорик.
Наймасштабніша атака з початку повномасштабного вторгнення. двадцять першого липня Івано-Франківськ опинився під комбінованим ударом російського ворога із застосуванням ракет та шахедів. У трьох селах громади пошкоджена цивільна інфраструктура. Пожежі охопили житлові будинки та автомобілі. Четверо людей отримали травми, серед них дитина. Всім постраждалим надали необхідну домедичну допомогу. Обійшлося без загиблих.
Є в нас легко поранені люди, це поранені люди осколками від розбитого стекла, від вікон. Це пошкоджені житлові будинки, приватні домогосподарства. Так само надходять до нас вже інформація, повідомлення від людей, які проживають в місті Івано-Франківську, там, де так само є пошкодження. Пошкодження у нас більше всього на сьогоднішній день це пошкодження вікна, двері.
Франківка Галина живе у будинку, що зазнав пошкоджень. Жінка розповідає, цієї ночі було дуже страшно.
Це реально був один з найстрашніших таких наших ночей. Тому і спасло те, що в мене є ще другі діти, які були в таборі, і це, і, і, а ця менша дитина, вона так не розуміла. Але ви знаєте, піврічна дитина під час цього вибуху найсильнішого, вона просто відкрила очі і просто дивиться на тебе. І ти закриваєш вушка цій дитині, і ти не знаєш, що далі робити. Оце, оце найстрашніше, напевно.
В одному із сіл громади уламки пошкодили будинок літньої жінки. Тут допомагають десятки небайдужих. На подвір'ї було дві хати та літня кухня. Зараз лише уламки, обгорілі стіни і понівечений дах.
Я живу з дружиною, а тут моя бабуся зранку подзвонила, каже, що в нас загорілась хата, велике пошкодження в, в тій хаті, де вона, власне, проживає. Була швидка, її накололи ліками, ну, ти вже трохи краще, але сюди не, не, не пускаємо, бо щоб гірше їй, ну, від побаченого не сталося.
Ще один пошкоджений дім у Дмитра Криховецького. Знищена стіна, вибиті вікна разом із рамами, усюди скло.
Дякувати Богу, що, може, спав у кімнаті, бо підвальне приміщення Е, Там, де ми постійно ховаємося, завалене майже повністю. Постраждали, тільки уразилися склом. І, а так, ну, не знаю, як психологічно буде в майбутньому, але я думаю, що, ну, не знаю, не можу сказати зараз, зараз на емоціях.
Руслан Гайда зазначає, незважаючи на масову атаку ворога, під час повітряної тривоги в укриттях Івано-Франківська перебувало тільки сімдесят чотири людини.
Ми моніторимо кожен день, дивимося, хто куди відвідує, хто куди приходить. Ну і ще одне таке прохання до мешканців міста: коли йдуть обстріли, коли прилітає або шахеди, або ракети, не стояти біля вікон. Однозначно відходити, нічого не знімати, нічого не показувати.
Місто повністю компенсує витрати мешканцям, чиє майно постраждало. Прийом заяв ведеться через ЦНАПи.
Люди мають право звертатися в ЦНАП з відповідними заявами, з документами на відшкодування збитків. Так само мають можливість звернутися в Дію, на єВідновлення державну систему і так само отримати компенсацію від держави.
Для написання заяви потрібні паспорт, ідентифікаційний код та право власності на нерухомість. Після обстеження спеціальної комісії визначать суму компенсації. Яна Лазорик, Ігор Гусак, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Подяка тим, хто щодня рятує життя. В Івано-Франківську привітали медичних працівників з нагоди їхнього професійного свята. На урочистому заході лікарі, медсестри, фельдшери, працівники швидкої медичної допомоги та ветерани медичної служби. Їм вручали почесні грамоти, подяки та символічні подарунки, теплі слова, щирі емоції та оплески. Так медики вшанували на за самовіддану працю, витримку і турботу про людей. Як це було у сюжеті Дар'ї Базовод.
Свято тих, хто рятує життя. Івано-Франківську відзначили медичних працівників. Напередодні професійного свята найкращим лікарям області вручили грамоти та подяки. Директорка обласного центру психічного здоров'я Наталя Стрільців переконана, професію лікаря обирають серцем.
Ну, ви знаєте, взагалі фах медицина – це мусить бути від серця. Але коли про тебе держава пам'ятає, та маємо ми свято сьогодні, двадцять сьомого липня, так, суд, суто для нас, для медиків. Це дуже важливо, це те, що ми, нас шанують, нас поважають, ми важливі в розбудові і підтримці нашої держави, особливо в наш час, коли ми маємо збройну агресію від нашого сусіда, від Російської Федерації.
Я є психіатром, і е, психічне здоров'я, ментальне здоров'я дуже важливо.
Завідувач відділенням анестезіології та інтенсивної терапії Івано-Франківського обласного онкодиспансеру Ярослав Буришкевич додає: приємно отримувати нагороди і розуміти, що їхню роботу цінують.
Дуже приємно, що сьогодні тут і звернули увагу на нашу роботу активну. І дякувати отцям святим, сьогодні була дуже гарна молитва за медиків, які загинули, які надавали допомогу і надають, і будуть надавати. І дуже приємно, що адміністрація міста, адміністрація нашого шпиталю відмітила тих людей, які, можливо, дійсно заслуговують на певні речі у цьому житті.
Представники влади наголошують, в умовах війни роль медиків як ніколи важлива. Голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук подякувала лікарям за щоденну самовіддану працю.
Я сьогодні всій медичній спільноті щиро хочу подякувати. Перш за все, що вони професійно виконують свою роботу, що вони залишилися в країні, де так багато проблем і викликів, тому що війна – це кожен день великі випробування. Але вони великі молодці, вони стараються врятувати кожне життя. Це не просто праця, це є місія, це є жертовність. Тому щиро дякую і бажаю їм самим також бути здоровими, тому що від здоров'я кожної людини залежить наша праця, як ми будемо працювати, як ми будемо втілювати проекти в життя, як ми будемо мати можливість допомагати іншим людям.
Нагадаємо, що в Україні День медичних працівників відзначають двадцять сьомого липня. Яна Лазорик, Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Екологічна тривога на Коломийщині. Одразу кілька водойм у місті змінили свій вигляд і стан. Озеро Руфа та річка Радилівка несподівано набули яскраво зеленого забарвлення, а у Ткацькому озері місцеві мешканці виявили масову загибель риби. Незрозумілі зміни викликають серйозне занепокоєння серед людей. Причини таких явищ поки що невідомі. Що могло призвести до забруднення, з'ясовували наші журналісти на місці події.
Нещодавно коломияни масово ділилися фото і відео у соціальних мережах з неприродним забарвленням озера Руфа та річки Радилівка. Вода подеколи була смарагдового, подекуди темно-зеленого, а місцями і неприродно світлого відтінку. Містяни активно реагували на такі зміни.
Побачив, що той ручейок маленький, теж зелений такий, що ну, сьогодні, думаю, я вже вийду ну, сюди на озеро, подивлюсь. Тут тим більше, я не знаю, чи це вони ж повинні були або ще весною, або що, дати якісь засоби, щоб вода, або це знизу та трава, або що, діс, Якісь треба було, або вапно, або щось то дають.
У міській раді запевнили, що жодних скарг з приводу позеленіння води не надходило. Хоча припустили, що винні у зміні забарвлення природні чинники. Екоактивіст Роман Савінський каже, що якби знав про цю проблему відразу б встановив її причину.
На даний момент я не бачу особливих змін, але це вже трошки часу пройшло. Якби зразу, то воно би ми могли би детальніше це розібрати питання. А зараз це дуже важко сказати. Треба все робити на гарячому. І тоді за п'ятнадцять хвилин би знайшли чи виток, чи ще щось. Зразу би ця ситуація не була би така критична, як вже сталося. А зараз йде природна акумуляція води і озеро очистилося.
А от мешканці багатоповерхівок, які знаходяться біля Ткацького озера, виявили у водоймі багато мертвої риби. Еколог каже, що люди знову запізно звернулися до влади та екоактивістів. Тепер причину мору риби не встановити.
Може, просто від жари був мор риби. Тут дуже важко. Рост, розтин покаже. Чим швидше йде звернення, тим скоріше розгляд. А як вже трошки часу пройшло, дуже важко встановити причетних осіб до даного факту.
Річка та озеро Руфа вже набули природнього забарвлення, а мертву рибу зібрали комунальники. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Вони пройшли війну, зазнали поранень, втратили побратимів, але не втратили віру в себе. У Надвірні відбувся четвертий етап обласних спортивних ігор «Воля до життя». Понад сотню ветеранів і військовослужбовців змагалися не на за нагороди, а за відчуття єдності та сили. Як це було, дивіться в сюжеті Івани Осташук.
Він залишив роботу за кордоном, щоб повернутися і воювати. Василь, боєць сорок шостої аеромобільної бригади, пройшов пекло Донеччини і був поранений під Мар'їнкою. Сьогодні він знову в строю, але цього разу у мирних змаганнях.
Ці змагання важливі, ну, спілкування з хлопцями, з побратимами. І так само спорт, він теж якби допомагає у відновленні, в реабілітації.
Четвертий етап обласних спортивних ігор «Воля до життя» у Надвірні зібрав понад сто учасників, ветеранів війни та військовослужбовців, які досі захищають Україну.
Коли ветеран виходить, власне, уже з реабілітаційних відділеннях, тобто все. Всі думають, що на цьому реабілітація не, не закінчилась. Це вкрай невірна, хибна думка, тому що реабілітація ветерана, особливо тих, хто має травми кінцівок, ампутації верхніх чи то нижніх, не має значення. Це вже реабілітація до кінця життя. І дуже важливо, щоб сам ветеран усвідомлював, що тільки через спорт долається біль, тільки через спорт загартовується характер, і тільки через спорт виробляється самодисципліна, удосконалюється наново своє тіло. Тобто нам особисто треба прийняти себе у новій формі.
Є ряд ветеранів, які, наприклад, ну, не хочуть виходити з дому, але найкраще, коли до нього прийде його побратим і скаже: дивись, це можна, це класно і це круто. І в нас вже є такі історії, коли Вже організовано команди приїжджають з територіальних громад на участь в цих змаганнях. Сьогодні тут місто Коломия, Коломийська територіальна громада представила більше як тридцять ветеранів своєї громади, і це радує, що вже організовується і об'єднуються в такі неформальні групи і представляють свою громаду тут, на цих змаганнях. Це просто точно не про змагання, не про медалі, а про їхню соціальну і психологічну адаптацію. Хоча кожен ветеран, як кожен поважаючий себе чоловік, хоче, хоче найвищого. Так? І вони, бачачи їхні очі, як вони горять, як вони борються за медалі, воно мотивує для створення чогось нового.
Володимир з Івано-Франківська став на захист країни у перший день повномасштабної війни. Пройшов службу у Едельвейсі, потім у третій штурмовій. Поранення на Луганщині, лікування та реабілітація. І на змаганнях блискучий результат у стрільбі з лука.
Змагання – це така також реабілітація, е, соціалізація в наше суспільство. І е, знаєте, девіз нашої організації – спорт не тільки покращує фізичне здоров'я, а й ментальне, тому потрібно брати участь в таких заходах.
До змагань долучився і голова Надвірнянської районної військової адміністрації Петро Хмельовський, який особисто випробував себе у стрільбі з лука.
Важливо те, що хлопці, незважаючи на те, в якому вони фізичному стані, розуміють, що е, сьогоднішні наші змагання «Воля до життя» – це воля до перемоги. Ми розуміємо, що такими заходами ми об'єднуємо тих хлопців, які приїхали, повернулися і продовжують думати, як допомогти перемогти цього супостата. І я думаю, що е, реабілітація – це спорт в тому числі. В тому числі. Є дуже багато видів, для, які, за допомогою яких можна реабілітувати людину, але от такі от азартні спортивні ігри, які сьогодні є, вони свідчать про те, що хлопці не здаються, тримають стрій.
Через дощ скасували сплави на каяках, але сім інших видів спорту провели. Побратимство, підтримка і справжнє бажання жити – головне, що залишається після цих змагань.
Сьогодні не про спорт, сьогодні про підтримку Збройним силам України, сьогодні про підтримку ветеранів московсько-української війни. Я хочу від усієї Надвірнянщини, від громади подякувати хлопцям за те, що вони зробили для кожного з нас. І в сьогоднішній день хочу побажати їм сили волі, звитяги, мужності, хоробрості для того, щоб і надалі вони приймали участь в змаганнях і безпосередньо за нашої підтримки, за підтримки всіх і їхніх побратимів для того, щоб вони спільно разом з нами дочекали найбільшого свята, свята перемоги.
Наступну зустріч планують провести вже восени. Місто Бурштин готується прийняти п'ятий етап обласних ігор «Воля до життя». Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».
Про досвід, стійкість і силу підтримки. У просторі ветерани цивільні Петрос провели благодійний майстер-клас зі стрільби з олімпійського лука. Тренерами стали ветерани, які після служби здобули нову професію інструкторів стрільби. Мета заходу не лише поділитися навичками та дисципліною, а й зібрати кошти на броньовані ковдри для захисників п'ятдесятого полку, який нині на передовій. Відвідала майстер-клас і Яна Лазорик.
Спорт, що об'єднує. В Івано-Франківську у просторі ветерани цивільні Петрос відбувся благодійний майстер-клас зі стрільби з олімпійського лука. Кожен охочий за донат міг долучитися до події та спробувати себе у цьому виді спорту під керівництвом тренерів-ветеранів, які завершили навчання у школі інструкторів. Ігор Князев розповідає, стрільба з лука – це заняття, яке приносить йому радість і спокій.
Я побачив школу і потяг був прийти і попробувати. Після першого заняття я попробував і зрозумів, що це не так легко, як здається. А на другому я повністю закохався. Зараз моя така віддушина, я собі тут, як в мене синуля каже, кайфую. Спорт – це, це знаєте, як, як ще одна складова е, здорового духу всередині тебе. Тому що коли в тебе є здорове тіло, тоді і все, все навпаки воно, воно піднімається. І це ще раз не, не забутися, не залишитись вдома наодинці зі своїми думками. Це вийти кудись, провіятись, протрястися і відчути себе знову людиною, знову досягаючи якихось цілей, знову щось, щось нове в своєму житті. Ну і, зокрема, це фізична активність і реабілітація після травм, які ми сюди кожен прийшов, це щось нове.
Кошти збирали на закупівлю бронековдр для п'ятдесятого полку Національної гвардії України імені Семена Височана. Організаторка заходу Ірина Блаженко каже, такі події допомагають ветеранам адаптуватися до умов соціального середовища, цивільним навчитися стріляти з лука, а також долучитися до благої мети.
Кожен охочий без обмеження гендерного і, і віку може відвідати за вільний донат, повчитися стріляти. І загалом це дуже така ще хороша комунікативна складова, бо це такий місточок між цивільними і ветеранами і з благодійним вектором, власне. Цей вид спорту, принаймні, це він передбачає якесь гуртування, якусь взаємодію з, з іншими. І тут як хочеш, не хочеш, ти комунікуєш і, власне, дотичний з іншими людьми.
До слова, під час навчання у школі інструкторів шістнадцять ветеранів з усієї області опанували теорію та практику по стрільбі з лука, а також здобули сертифікати. П'ятеро з них отримали власне обладнання, щоб навчати стрільбі інших ветеранів, пацієнтів шпиталів та цивільних. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Привезли медалі та спортивну славу. У місті Каорле, що в Італії, завершився чемпіонат Європи з вільної боротьби серед кадетів Ю п'ятнадцять. Змагання тривали з двадцять п'ятого по двадцять восьме червня. Прикарпатські борці гідно представили Україну і вибороли призові місця. А вже з тридцятого червня по шосте липня на цьому ж килимі змагалися юніори Ю двадцять.
Тут ще один спортсмен із Прикарпаття поповнив скарбничку нагород бронзовою медаллю. Про атмосферу європейського чемпіонату та власні здобутки далі у сюжеті.
З перемогами додому. Четверо спортсменів з Івано-Франківщини повернулись з Італії з європейської першості з нагородами. Двоє з них чемпіони. Золото здобула Валерія Яцьків. У фіналі дівчина перемогла представника країни-агресора. Валерія зізнається, щаслива, що принесла перемогу Україні саме в такому двобої.
Емоції просто були ну, неймовірні. Це не передати навіть словами, яка я була рада, що е, не програла нашому ворогу.
Її тренер Тарас Дин каже, готувалися півроку, ретельно вивчаючи суперників, і це дало результат.
Підготовка тривала вже до цих змагань е, буквально півроку, е, де ми вже конкретно готувались під суперниць, яких ми вже частково знали, е, тому що вона виступала вже на гімназіаді Ю п'ятнадцять в Сербії, де вона теж перемогла. І ми частково вже своїх суперників знали.
Бронза у Марка Кваснюка. Попри травму, хлопець зумів вистояти та вибороти місце на п'єдесталі.
Тим більше я в першій сутичці з вірменом травмував своє плече, і мені було важко далі боротися, проводити свою боротьбу. На другий, на другий день мене, мені дали обезболюючий і заморозило, затейпували плече, і я боровся у тішилку і за третє місце. Я зі сутички виграв, і я радий.
Ще одна нагорода у Андрія Шокалюка. Він здобув бронзу на чемпіонаті Європи серед молоді Ю двадцять, який проходив на тому ж килимі в Каурле. Каже, враження від змагань хороші, навіть попри те, що не став чемпіоном.
Хотілося кращого результату, стати чемпіоном, але, на жаль, поки що не зумів показати на все, що спроможний посісти. Ну, радий, що став третій.
Ще одне золото чемпіонату Європи Ю п'ятнадцять у прикарпатця Роберта Алоєва. Юлія Торконяк, Дар'я Базовод, Віктор Костенюк. Телерадіокомпанія «РАІ».
Ось таким був цей інформаційний тиждень на Прикарпатті. Далі головні події зі світової арени. Тож залишайтеся з телеканалом РАІ, щоб бути в курсі найважливішого.